Всіх з причастям святих Тайн Христових, з Воскресінням Христовим. Таке питання, я думаю, декого з нас може виникнути. А що може забрати у людей пасхальну радість? Що може її зменшити, зробити не такою сильною? І от, якщо починаєш думати, виявляється так, що, от, наприклад, якщо ми сказали комусь недобре слово, ми начебто йому зробили погано, але по факту ми забрали радість у себе. Тобто ми тоді мучаємось, наша совість тоді підказує, що, ну, напевно, не треба було так чинити. Якщо ми хотіли сказати якесь добре слово, а не сказали і не підтримали людину, і думаємо, а було б добре, якби її підтримав. І знов-таки, те, що ми якийсь допустили гріх, щось допустили недоброго, виявляється, що це те, що забирає у нас радість. І тому викликає велике здивування така точка зору, коли говорять, що Бога засмучують наші гріхи, чи там Бог гнівається на наші гріхи. Наші гріхи першим чином спочатку мучають нас самих. Вони в нас забирають радість, вони в нас забирають щастя, вони у нас забирають відчуття повного життя. І навпаки, коли ми стараємося робити це добро, про яке Христос говорить, тоді дійсно радості в нашому житті стає більше. Якщо подивитися на сьогоднішнє Євангеліє, то воно, можна так сказати, для протестантів одне з тих, які вони часто приводять православним і коли хочуть їм докорити. Сьогодні ми слухали про те, що от Христос зайшов у Єрусалимський храм і сказав, що «не дійте із дому моєго дому купільного», тобто, ну, не допускайте торгівлі в моєму храмі. Але, ну, звісно, як ви знаєте, що всі православні тут з Христом не згодні, в кожному храмі є свічна лавка, там свічні ящики, торгівля дійсно відбувається. Або там, коли Христос каже, що там не називайте нікого отцем, бо єдин у вас Отець на небесах, але ми всі священників називаємо Отець. І дійсно нам, священникам, це приємно, нам це подобається, коли нас так називають. І питання в тому, що кожен із людей, або кожна, скажімо так, із конфесій щось у Євангелії знаходить, що їй близьке, і якби це висвічує, підсвічує таким потужним прожектором, говорячи, що ось центр Євангелія. А інше попадає зовсім в темноту, і люди стараються це не помічати, сказати, ну, так там Христос щось інше мав на увазі, навіть якщо він буквально про це говорить, ми все одно зробимо так, що скажемо, та це було щось інше. Але важливо те, що зараз приходить той час, коли люди нарешті починають усвідомлювати, що можлива оця різниця у поглядах, і вони не роблять того, що, як, наприклад, як ми знаємо, як старообрядці, коли Була боротьба за те, як правильно ходити. От зараз будемо йти хресним ходом на пасхальній, на Світлій Седмиці. І ми будемо йти, ну от, виходимо з храму і наліво, тобто напроти сонця. У них були такі дискусії про те, наскільки важливо ходити в ту сторону чи в іншу. Старообрядці ходили навпаки за сонцем. І буквально за це люди, ну, я думаю, багато хто з вас чув, могли і там і уші рвали, язики рвали, ще щось робили один одному старообрядці православним, православні старообрядцям, хто як де зміг. Тобто творилась, ну, говорячи нашим простою мовою, просто жесть якась. І буквально з-за чого? Тому що по-різному зрозуміли, що головне у Священному Писанні, що другорядне. І тому я думаю, що нам треба благословити Бога і сказати: «Господи, слава Тобі, що ми живемо не в таке життя, коли ми можемо розуміти, що так, є і люди, які мислять по-іншому. Так, є люди, які з Євангелія взяли щось інше, щось не те, що ми, і вони теж якось шукають Христа. Ми їх не розуміємо, вони якісь інші, вони точно не такі, як ми, але ми точно не будемо їх за це якось мучити, якісь катувати і ще щось таке до них робити». Тому що і в нас самих є такі місця, як у сьогоднішньому Євангелії, коли, ну, буквально ми йдемо, ми не згодні з Христом, дивлячись на наше життя, і нам про це протестанти говорять, а ми говоримо: ну, все нормально, то ви невірно розумієте, то не найголовніше. І так кожен говорить, що ти йому говориш, що, ну, ти порушуєш Євангеліє. А він говорить: та там, то не важливо, то таке, то другорядне. А от є головне, ось дивись ось на головне. Тому кожна людина обирає для себе, або кожна конфесія, що головне, що другорядне. І дуже важливо, навіть якщо ми не згодні просто по словам чи по тому, як ми розуміємо чи не розуміємо цю людину, але буквально, що ми не вважаємо, що треба дійсно якимось чином так робити, щоб, ну, зменшити кількість людей, які так вірують, що з ними зробити, їх заблокувати, заборонити їм там служити і так далі. Тобто це дійсно неправильно, це дійсно велика помилка, і це фактично досягнення, ну, сучасного світу, досягнення, можемо сказати, європейської цивілізації, коли дійсно всі ми почали розуміти точку зору іншого не як ворожу, не як ту, яку треба знищити, щось зробити з цією людиною, а то як просто, ну, людина мислить по-іншому. І я думаю, що оце дійсно справжнє християнство, це дійсно те, що дає можливість відчувати любов не в обмеженому колі, от ці люди, я їх люблю, з цими я згоден, а ті, хто там ззовні, ну, це точно вороги. І з ними, якби можна було, я б їм, звісно, язики там уші повиривав, але я, ну, просто не можу. От слава Богу, що ми вже не так мислимо, що це вже пройшло, що такі погляди на життя на інших людей, які нас не розуміють, вони дійсно вже в минулому, і тому це допомагає нам усім Відчувати пасхальну радість по-справжньому, розуміти і надіяти, що Господь спасе тих людей, які знаходяться в якомусь іншому, мислять якось по-іншому, якимось іншим чином, якось буде з ними по-іншому спілкуватися, але ми дійсно, ми не бажаємо їм смерті. Ми не бажаємо того, що, як, наприклад, пасхальні є ці вірші, так, да погибнут грешницы от лица Божия, а праведницы да возвеселятся. Це буквально цитата із Старого Заповіту, з якою ми зараз зовсім не згодні. Ми не хочемо, щоб буквально, що дай Боже, щоб загинули грішники, а ми будемо веселитися з чого? Ну, з того, що загинули грішники. Нам тепер стало так добре, що вони загинули, а нам тепер добре. І слава Богу, що це дійсно лишилося в Старому Заповіті, а у нашому богослужінні це лишилося як деякі рудименти, з котрими вже дійсно ніхто з нас вже більше не згоден. І це допомагає нам ставати справжніми християнами. Тобто то був старий заповіт, то було нормально в той час. Але зараз прийшов новий, і ми вже християни, і ми розуміємо, що треба якось вчитися любити усіх, любити навіть і ворогів, любити усіх людей, чого вам всім і бажаю, щоб відчувати дійсно пасхальну радість так повним диханням, як говорять, повною груддю. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Зараз йдемо хресним ходом одне коло, заходимо в храм і потім служимо ще водосвятний молебен іконі Життєдайне джерело, так? Угу. Хорошо. Да, ну даси мені, може, свій телефон.